Чи дійсно відбувся десант на лівобережжя Херсонщини Збройних сил України? Будь ласка.
Ну, насправді такі заходи відбуваються регулярно, коли там діють наші сили спеціальних операцій, але коли ми говоримо про підсумки і про результати, то я тут скоріше нагадаю слова, які так влучно сказала Наталя Гуменюк, це е, речниця е, командування, оперативного командування «Південь». Вона сказала про те, що, умовно кажучи, в умовах військових операцій такі дії вимагають інформаційної тиші і порадила, як вона сказала, студентам Інституту вивчення війни набратися терпіння. Так що думаю, що давайте всі наберемося терпіння і побачимо, що буде далі на цій ділянці фронту, яка, в принципі, є достатньо важливою, як і всі інші ділянки фронту. А далі про наші воєнні рубриці ми будемо говорити про ситуацію на фронтах, точніше на те, що відбувається на підступах до Бахмуту очима наших військових з батальйону «Вовки да Вінчі», а також про танкові та інші збройові підсумки Рамштайну. Про це за мить. Генштаб сьогодні повідомив, що ворог вів наступальні дії на трьох напрямках – це Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський. Відбито п'ятдесят вісім атак противника і найзапекліші бої йдуть, звісно, за Бахмут. Росія продовжує наступати і в Бахмуті, і навколо нього. Інтенсивність міських боїв суттєво зросла. Є просування противника на декількох напрямках, зокрема, це стосується залізничного вокзалу і позицій навколо залізниці в центрі міста. Ворог рухається і за залізницею, а також здійснює атаку у південних та північних частинах Бахмута. На багатьох, на багатьох ділянках міста те об'єкти переходять із рук в руки, і ворог зараз активно застосовує авіацію і артилерію. Є приклади влучання таких потужних засобів враження у будинки, можливо, якраз йдеться про ті п'ятисоткілограмові бомби, аби повністю стерти усі будинки і споруди, де можна тримати оборону. Проте наші війська утримують десь одну п'яту міста і прагнуть знищити ворога якомога активніше в максимальних обсягах. І тут наведу одну цитату: якщо це допоможе врятувати інші українські міста, ми повинні робити те, що повинні. Це, до речі, цитата командувача дев'яносто третьої бригади Петра Паліси, бригади, яка героїчно обороняє місто фортецю. Значною мірою утримання Бахмута залежить від шляхів забезпечення. Як уже всі ми знаємо, до Бахмуту ведуть дві дороги, одна через село Хромове, а інша через Іванівське. Якщо не брати до уваги інші дороги, які так само існують в цій ділянці, але там пересування достатньо ускладнене. І зараз наші підрозділи стримують атаки на обидві ці транспортні артерії. Генштаб сьогодні повідомив, що поблизу Хромового та Іванівського противник вів безуспішні наступальні дії. А наскільки гарячими бувають такі штурми, доводять, до речі, відеоматеріали, оприлюднені батальйоном «Вовки да Вінчі» дев'ятнадцятого квітня. Вони демонструють запеклий ближній бій, коли російські підрозділи атакували лісосмугу на підступах до однієї з таких доріг життя в зоні Хромового. І зараз до нас долучається лейтенант Збройних сил України Олександр Ябчанка з шістдесят сьомої окремої механізованої бригади батальйону «Вовки да Вінчі». Пане Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Я хотів би запитати, чи продовжує зараз ворог штурмові дії на позиції, які утримує ваш підрозділ, тому що цей, ну, ця ділянка стала вже такою світовою відомою після того, як от ваш підрозділ оприлюднив те відео, де якраз йдеться про захист цієї ділянки фронту.
Бачите, з об'єктивних причин, з причин, ну, військової доцільності, я не казатиму, що там відбувається зараз. Я можу розповісти, що там відбувалось тоді, коли було знято це відео, і що відбувалось там впродовж е, минулих півтора місяці. Тобто усе, що я говоритиму про цю надважливу ділянку фронту, я говоритиму в минулому часі. Я думаю, ви розумієте, з яких причин.
Тоді хотів би, щоб ви нам розповіли, що саме відбувалося на цьому відео, тому що таких відео є декілька. Перше відео, де ваш підрозділ здійснює штурмові дії, а потім більш складне відео, де ви, власне, відбиваєте штурмові атаки противника і де, власне, один з солдатів бере на себе ініціативу і проводить, умовно кажучи, виходить з бліндажу в такий небезпечний момент і потім керує іншими солдатами, воїнами, які здійснюють оборону на лівому і на правому фланзі від бліндажу. Розкажіть, які були потім висновки зроблені з цього бою, тому що мене цікавить в тому числі, де були командири, тому що, як я розумію, ви спілкувалися з командирами, які керували підрозділом здалеку, використовуючи коптеру або іншу інформацію, яка дозволяє чітко зрозуміти, де знаходиться противник. В чому була особливість цього бою, що вона показала з точки зору використання нашого підрозділу?
Дякую. Тоді намагатимусь вичерпно на усі запитання. Отже, спочатку, що це за бій і чому так настільки важлива ця посадка?
Це посадка, яка е, фактично перерізала е, дорогу на Бахмут, ось ту дорогу, яка сполучає Часів Яр Хромове. Іншими словами, якби, якби ворог зайняв цю посадку, е, через дорогу не можна би було здійснювати постачання е, нашого гарнізону в Бахмуті. Е, відповідно, це би, ну, ускладнило оборону міста. Е, ворог на момент ось того першого відео штурмових наших дій уже підійшов майже впритул. Там буквально до дороги йому залишалось метрів сто. Що відбулось далі? Спочатку ми е, ворога зупинили. Тобто ми помірно е, просто перемелювали його живу силу. Це тривало декілька днів. І ми відслідковували шляхи, е, їхні шляхи, куди вони підходять, куди роблять ротацію і так далі. І ми бачили ворога і знищували. Зрозуміло, що це було за допомогою Б П Л А, і це відбувалось круглодобово. Іншими словами, ми спочатку відслідкували і максимально ослабили противника. Потім ми пішли на штурмові дії. І бійці батальйону да Вінчі, власне, ці штурмові дії здійснили більш ніж професійно, тому що е, в нас за той штурм, е, відео з якого ви бачили, е, жодної втрати. Натомість ми завдали досить відчутних втрат е, ворогу, і найголовніше, ми ворога відкинули від дороги. Е, далі ми закріпились на тих позиціях, і ось уже бій, який зараз ви демонструєте, це один з багатьох штурмів, на який ішов ворог. Е, щодня тих штурмів було, ну, десь від е, два-три, це був такий мінімум, а бувало і по шість штурмів на день, щоб ви розуміли, як це відбувалося. Спочатку йде артилерійська підготовка. Е, артилерійська підготовка така, що фотографія з супутника зараз облетіла інтернет, тому що там, ну, живого місця на тій землі нема. А після тої артилерійської підготовки вони просто йшли живою силою. Оце ті самі м'ясні штурми. Я насправді такого ще не бачив. Я вже ну, я з самого початку на війні, я усяке на війні бачив, але ось такого я не бачив. Тобто е- ворог ліз по тілах своїх, ну, вчорашніх колег і далі намагався просуватись до наших позицій. Ми ворога відслідковували на дальніх підступах, відпрацьовували по ньому артилерією, і коли він вже підходив там на відстань стрілецького бою, ну, метрів п'ятдесят-сімдесят. Тоді вже не могла працювати наша арта, бо це був високий ризик е, потрапити, ну, власне, попасти по е, дружнього вогню. І ми виходили з бліндажу і вели стрілецький бій. Але тут от е, відповідь на ваше запитання стосовно виходу з бліндажу. Звісно, річ неприємна, тому що коли ти знаходишся все ж під перекриттям, то навіть попадання е, артилерійського е, або міни там зверху, ну, воно дає тобі високий шанс залишитись живим. Коли ж ти вийдеш на відкритий простір, то, відповідно, це смертельна небезпека зростає в рази. Але якщо ти не вийдеш з бліндажу, то ось ті штурмові дії, які ви бачили у нашому виконанні, коли ми чітко підійшли до бліндажу, закидали його гранатами і далі зачистили, то аналогічна історія буде у виконанні ворога, тільки вже зараз по відношенню до нас. Відповідно, наше завдання, як тільки ми розуміємо, що ворог підходить до нашої позиції, ми мусимо виходити з захищеного, ну, більш-менш захищеного, скільки можливо в тих умовах, е, укриття і вести стрілецький бій. Власне, що і відбувалося.
Пане Олександре, а от я переб'ю, от коли, коли саме виходить?
Так.
Тому що, мовно кажучи, я декілька разів передивився це відео і намагався зрозуміти, коли воїн Тихий ухвалює рішення вискочити з бліндажу, тому що це найбільш такий психологічно складний момент, і треба зрозуміти, коли. Тобто, коли припиняється атака ворога артилерійська і коли можна вийти, умовно кажучи, безпечно.
Це проблема у тім, що артилерійська атака ворога не припиняється. Тобто вони роблять певною мірою абсурдні речі. Вони ведуть артобстріл навіть тоді, коли їхні сили штурмують. Вони, правда, трошки зміщують е- далі вогонь, але вони далі ведуть штурмові дії. Якщо ви бачили, то там на камерах купу е- вибухів прямо от поруч, ну там метрів двадцять-тридцять. Е, тепер стосовно цього бою. Справа в тім, що цей бій – це було виключення з правил. Ми до таких боїв намагаємось не допускати. Тому що ось е, ту дію, той маневр, який здійснив боєць Тихий, там з гонору, з основного складу було четверо людей. Це був Тихий, е, Бомба, Владос і власне я. Командир наш взводу, він був поруч, він був на флангу, і він теж вів вогонь. Тобто він теж вів бій. Наш командир роти, Філя, він знаходився з нами, от, от це, що ми Філя, Філя вчаться, ну, ви, ви чуєте перемовини.
Та-та.
Ми постійно на зв'язку з Філею. Тобто, е, тепер командування. Перше, е, Тихий взяв командування на себе. Притому він, це була його ініціатива. І це говорить про те, що коли ти... Е, що воїн має бути індивідуальність. Крім того, воїн має бути е, універсальним.
Тобто він піхотинець, він не командир номінально, але це людина, яка взяла на себе відповідальність за той бій, і він витягнув цей бій. Я зараз поясню чому. Отже, ця ситуація вже була виключенням з правил і виключенням дуже неприємним. Ворог підійшов впритул до нашого бліндажу. І як ви бачите на відео, там вже в мене кидає е, ворог гранату. І коли що відбувалося? З лівого боку, з бліндажу, там, куди вже підійшов ворог, ми вже звідти вийти не могли. Все, вони тримали під вогневим контролем вихід з нашого бліндажу. Далі все, що їм залишалось, це або дочекатись, поки хтось з нас спробує виходити і е, просто стрілецькою зброєю е, знищити того, хто буде виходити, або закидати туди гранатою, що, власне, вони і спробували робити. Єдине тільки, чого вони не врахували, це е, двох факторів. Перший фактор, що люди в бліндажі після попадання туди міни, і притом попадання повторного, що люди в бліндажі ще будуть чинити спротив. Друге, що вони не врахували, що у нас є вихід з правого боку. Той вихід ми копали у той час, що ми тримали цю позицію, тримали ми її довго, і ми потихеньку собі копали хід із правого боку. І от тепер про маневр Тихого. Тихий пройшов у мене спочатку, е- прижався до мене і вів разом зі мною вогонь туди, наліво, де, власне, вже е, ворог е- підійшов до нашого бліндажу. Далі він вискочив з бліндажу, зайняв зручну позицію для ведення е, бою і знищив одразу е, декілька, точніше, е, чотирьох е, ворогів. Тоді він убезпечив наш лівий фланг. І от це була переломна точка, тому що після того він своїм прикладом спонукав, ну тому що е, бійці бувалі, вони повискакували зразу з бліндажу. Я зайняв позицію там, де я зайняв з правої сторони, Тихий одразу ж почав маневр теж через правий фланг. Ті молоді хлопці, в яких був перший бій. Молоді не по віку, молоді просто по досвіду. В них це був перший бій, вони попали одразу в пекельну історію. І вони не знітились, вони після того, як Тихий, власне, лівий фланг убезпечив, вони вийшли, і ми перенесли вогонь на правий фланг.
Але вони вийшли під інтенсивним таким емоційним тиском Тихого, який словами їх підняв з бліндажу і в, заставив зайняти позиції.
Туди, куди йшла.
Вони, в принципі, зреагували абсолютно правильно, що мене здивувало, тому що бачу, що хлопці молоді з точки зору фаху, але дійсно виконують накази і діють абсолютно ефективно.
Так веде себе командир. І так вів себе да Вінчі. Він не давав накази, а він вів за собою. Він був попереду підрозділу. То саме роблять бійці підрозділу. Тихий не просто давав накази, він вів за собою. Він вискочив з бліндажу, і там є таке: вискакуйте, я всіх вбив. <laughs> Це заспокоює. Відповідно, вони вийшли, і далі вони вже вибудувались в е, лінію по відношенню до правого флангу, і далі планомірно працювали по тій правій траншеї, по якій рухався основний супротивник, тому що основне, я так розумію, що вони атакували взводом. Це десь біля, ну, двадцять людей мінімум.
І це були десантники, так?
Чотирьох. Це і, власне, от відповідь на запитання, а що змінилось? А змінився супротивник. Ми вже пристрілялись до вагнерів, і ми вже досить легко собі давали з ними раду. А от коли змінився супротивник, це стало для нас неприємністю, і неприємністю, яка мало не закінчилась для нас, ну, втратою позиції. І що тут найголовніше? Це взаємодія і в межах роти, і в межах батальйону, і дуже важливо в межах е, між бригадами. Збоку стояла дев'яносто друга бригада, третій батальйон. Це фантастичні воїни. Я хочу їм сказати теж дякую. Але в межах батальйону, от туди, куди просувались вороги, щоб зайти нам за спину, вийшло три розвідники. Три розвідники – це люди Перуна. І вони зупинили ось тих, там їх було десь, ну, десять точно, може п'ятнадцять, я не знаю, скільки їх пробігло по тій траншеї. Вони їх зупинили і вони заставили їх тікати. І після того, вже як вони тікали, то ми їх, ну, понищили. Я думаю, що більша частина тої групи, яка штурмувала, вона не повернулась того бою.
Пане Олександре, у мене є до вас ще низка питань, їх багато, але з огляду на це, ну, от по часі, я все-таки е, попрошу вас можливості через певний час все-таки на цю тему подовжити, а зараз просто вимушений з вами попрощатися і е, сказати, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олександр Ябчанка, це лейтенант шістдесят сьомої окремої механізованої бригади батальйону «Вовки да Вінчі», які зараз захищають Бахмут.
Прошу.
А далі до нас доєднується Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Завершився Рамштайн, і зараз ми очікуємо надходження військової техніки, і насамперед ми очікуємо танків. Керівник Пентагону сказав, що ми вже отримали двісті тридцять танків і понад півтори тисячі різних бронемашин для формування наших дев'яти механізованих бригад. Чи можна оптимістично сприймати ці цифри, чи, чи показники, чи є нюанси, які треба нам брати до уваги?
Ну, головний нюанс полягає в тому, що якби там двісті тридцять танків не рахувати, але як за статутами Збройних сил України, як за американськими, тим паче, що міністр оборони вже сказав, що не механізованих, а навіть armored, тобто танкових бригад, от дев'ять танкових бригад з двохсот тридцяти танків аж ніяк не виходить, тому що для розуміння, якщо рахувати по нормативам НАТО, там армії США, стандарт шістнадцятого року, то там має бути вісімдесят сім танків «Абрамс» лише в одній танковій бригаді. А якщо рахувати в танках і механізованих бригадах Збройних сил України, ну, виходить сім бригад. Тобто, ну, можливо, там або ітогова цифра трохи інакше, або щось інше інакше, але справа в тому, що дійсно Україна отримує і танки, і мова йде не тільки, звісно, про «Леопарді два», і фактично, якщо так брати, то після того, як Данія та Нідерланди повідомили про те, що будуть, ну, вже у двадцять четвертому році на початку першого кварталу вони мають передати чотирнадцять машин, то от це буде танкова бригада, яка, ну, за стандартними НАТО, можливо, ну, сформована саме на танках «Леопард два». А, але якщо так брати ті танки, які вже передані, то ми виходимо на ось приблизно сімдесят танків «Леопард два» та чотирнадцять челенджерів других, і це от також можливо врахувати як окрему танкову бригаду, де має бути, ну, якщо брати натовські, натовські параметри, то вісімдесят чотири машини, ну, близько дев'яноста. У будь-якому випадку ми продовжуємо отримувати техніку і величезну кількість інших машин, в тому числі і Бредлі, і навіть американці прискорили постачання танків «Абрамс». Це, про це говорить те, що, по-перше, навчання має розпочатися вже найближчим чином. Оголошені строки, що воно буде тривати десять тижнів, можливо, після цього буде ще додаткові навчання, але це говорить про те, що орієнтовно вересень-жовтень буде танки «Абрамс». Причому США говорить про те, що виділяють тридцять одну машину, водночас оголошена пропорція у людях, тобто тридцять одна машина, це певна кількість екіпажів, але готується двісті п'ятдесят фахівців. Тобто пропорція між танкістами та ремонтним, ну, ремонтниками, обслуговуючим персоналом, грубо кажучи, людьми, які будуть підтримувати ці танки у боєздатному стані, ну, становить майже п'ятдесят на п'ятдесят, що доволі незвично, тому що пропорція зазвичай, ну, зовсім інша. І, можливо, це говорить про те, що Америка буде постачати більше танків «Абрамс», ніж зараз оголошено.
А чи є якась інформація про те, чи використовуються вже нові західні зразки в бойових діях? Тому що це багатьох цікавить, а що є насправді?
Ну, насправді є верифікована інформація відносно того, що, наприклад, прибули деякі види техніки. А відносно саме використання їх під час бойових дій, то тут, ну, значне питання відносно тих відео, які є, тому що вони могли зняти вже бути в Україні, але на полігоні під час бойових злагоджень підрозділу перед тим, як, наприклад, там бригада досягне оперативної готовності, буде ну, при, прибуде до виконання завдань за призначеннями. Тобто зараз можливо говорити про те, що, скоріш за все, вся ця техніка, і, і Абрам, і, і Леопард два, і Бредлі, і Мардери, і навіть американські, французькі А М Х десять Р Сі, вони будуть використані трохи згодом і не поодиноко, а одразу масово для того, щоб у ворога не було часу пристосуватися. Тому що якщо відпускати нову техніку там поодинокими випадками, то ворог починає просто акумулювати досвід, розуміти, що це таке, можливо, знаходити якісь, ну, контрзаходи. А коли мова буде, ну, піде все ж таки про масоване використання, то часу у нього для цього просто не буде.
Пане Олеже, дякую за ваші коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був редактор Defense Express Олег Катков і військовий експерт. І він, власне, говорить про те, що використання західної допомоги, коли ми говоримо про танки, бронемашини, має бути насамперед в форматі тих з'єднань, які сьогодні формуються і готуються для ведення бойових дій, а не за варіантом поодиноких там висмикування тих чи інших танків для виконання окремих завдань. Ми розуміємо, що саме так будуть чинити Збройні сили, які сьогодні готують масштабні наступальні дії, аби звільнити нашу територію від окупантів. Ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби.